Шарль Бодлер, "Альбатрос". Буває, моряки піймають альбатроса, як заманеться їм розваги та забав, і дивиться на них король блакиті скоса, він їхній корабель здалека проводжав. Ходити по дошках природа не навчила. Він присоромлений, хода його смішна, волочаться за ним великі білі крила, як весла, по боках розбитого човна. Невдаха немічний ступає клишоного. Прекрасний в небесах, а тут, як інвалід. Той люльку в дзьоб дає, а той сміється з нього, каліку вдаючи, іде за птахом слід. Поет, як альбатрос, володар гроз та грому, глузує з блискавиць, жадає висоти, та, вигнаний з небес на падолі земному, крилатий велетень не має змоги йти.